Понад одинадцять мільйонів гривень подарунків, закордонні квартири, життя з ноткою люксу і жодної зрозумілої відповіді, звідки на це все гроші. Після наших попередніх сюжетів одні чисті декларації, а інші соцмережі. Але деякі історії все ж залишають слід. Ми простежили рух грошей, родинні зв'язки, старі адреси та випадкові збіги, які об'єднують суддів і їхніх близьких у єдину схему впливу. І сьогодні ми покажемо, чому цей слід веде прямо до Чернігівського апеляційного суду. У місті, де б мали б шукати правду, ми знайшли історії про родинний бізнес у мантіях, подарунки на мільйони і замовчування, що коштує набагато дорожче за мовчання. Ми надалі ділимося тим, що хтось намагається приховати, бо якщо хтось стирає свої сліди, значить, нам точно є що показати. Кажуть, що успіх – це коли тебе впізнають на вулиці, але буває інший особливий вид популярності, коли твоє ім'я не сходить з вуст не через робочі здобутки, а через надто багато запитань. В тебе не беруть автографи, тебе цитують у журналістських розслідуваннях. І якщо прізвище з'являється в кадрі не вперше, це не випадковість, це вже історія з продовженням. Бо там, де чиновники і судді потрапляються в наші сюжети вдруге, зазвичай є що шукати втретє. Наші сьогоднішні герої не новачки у світі журналістських сюжетів, вони вже встигли стати певним суддівським брендом Чернігівщини. Ми вже показували їхні квартири, земельні ділянки, автівки та навіть родинні перипетії з ноткою розкоші. І все ж таки найцікавіше ми залишили саме для цього випуску. Тож розпочнімо спочатку, або точніше з того, з кого завжди починаються історії про вплив і статус у чернігівських судах. В центрі уваги знову Валерій Заболотний, голова Чернігівського апеляційного суду, людина, чиє прізвище наша редакція знає вже на пам'ять. Якщо зібрати всю інформацію, що ми знайшли, вона б не вмістилась би і у кілька випусків. Але почнімо з того, що найбільше запам'яталося глядачам. Заболотний – це саме той суддя, який на запитання про походження коштів та проживання доньки в Японії відповів коротко і промовисто – усмішкою. Хоча нас часто так зустрічають. Хоча ні, не завжди. Все, чесно, більше не буду.
Що написано, читайте.
Ну, ви зрозуміли, як воно бути проігнорованим головою суду. Для першого разу нормально, для десятого вже стабільність. Нам просто не вистачить хронометражу, щоб показати всі теплі зустрічі, бо щоразу, коли ми готуємо новий сюжет, знаходимо ще щось цікаве. Ми вже показували декларації Заболотного, розповідали про життя його доньки за кордоном, зокрема в Японії. І за дивним збігом після виходу нашого матеріалу Поліна Заболотна зникла з YouTube разом з усіма відео про розкішне життя. Але, як ви знаєте, інтернет пам'ятає все, тож ми теж пам'ятаємо і зараз нагадаємо.
Важливий нюанс – ми не звинувачуємо цінності сім'ї чи турботу. Тут контекст щодо використання грошового ресурсу і джерела цього ресурсу протягом усього життя. І тут ми виходимо до нового епізоду цієї історії, бо Валерій Заболотний, як виявилося, має не менш цікавого родича, теж при посаді. Олег Заболотний, колишній місцевий депутат, нині є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Чернігівської області. Посада звучна, впливова, але найцікавіше не в ній, а в цифрах. Згідно з поданими деклараціями у дві тисячі двадцять першому році, батьки-пенсіонери подарували пану Олегу майже чотириста тисяч гривень, у дві тисячі двадцять третьому ще шість і три мільйона, а у дві тисячі двадцять четвертому ще чотири і сім мільйона гривень. Підсумуємо всі грошові подарунки від батьків і отримуємо суму в розмірі одинадцять і чотири мільйона гривень. Ви запитаєте, а звідки кошти у батьків-пенсіонерів? Точне їх походження невідоме. Але пану Олегу Заболотному вони перераховують мільйони, тим часом у суді щось немає жодної згадки про такі щедрі подарунки.
Знімальна група вирушає звернутися безпосередньо до судді Валерія Заболотного, щоб отримати коментар щодо сімейних статків, але на момент приїзду Чернігів потерпав від масштабного блекауту. У самому суді журналістам повідомили, що в установі відсутнє електропостачання, а суддя перебуває у відпустці.
Будуть засідання сьогодні?
Поки світло не вімкнуть, фіксації ж нема повністю.
Так ви знімаєте з розгляду?
Чекаємо світла, якщо ввімкнуть світло, тоді і засідання і будуть.
Хотіли би взяти коментар у Заболотного, Осідач.
Заболотний у відпустці.
Він взагалі відпуститься?
Так, так, так. Він вийде на наступному тижні.
Пізніше вже під час повторного візиту знімальної групи, коли очікували побачити суддю на робочому місці, журналістам повідомили нову інформацію. Відбулася заміна суддівського складу, оскільки суддя Заболотний проходить обов'язкове навчання.
Заболотний навчається онлайн в школі суддів, це обов'язково. Хочеш чи не хочеш, а мусиш навчатись. Прийшла рознарядка і хоч трісни. У кого нема три роки, він мусить сидіти і навчатися. Це ще важче, ніж проводити судове засідання.
Після цього ми направили офіційний запит до суду, щоб отримати документальні підтвердження, чи дійсно суддя перебував у відпустці, коли саме і яке саме навчання проходить. Коли відповідь надійде, ми обов'язково поділимося результатами з вами.
Тепер переходимо до судді Осидача. Хоча, вибачте, не просто судді, згідно з останньою декларацією, він заступник голови Чернігівського апеляційного суду, тобто фактично права рука Валерія Заболотного. Той самий Осидач, у якого після нашого попереднього сюжету загадковим чином зник інстаграм його сина, так само, як в доньки його керівника.
Очевидно, це тепер новий тренд серед суддівських родин – чистити сторінки після прем'єри. І все б нічого, якби не одне але. Адже саме в соцмережах іноді можна побачити більше правди, ніж у деклараціях. Тому нагадуємо коротко, де зараз перебувають сини судді Осадача.
Сини виїхали до війни. У двадцять другому не, не двадцять четвертого лютого, а раніше вони виїхали за кордон.
Угу.
Син старший винаймає житло. Він е, в, закінчив вуз у Польщі свого часу. Зараз там працює. Молодший проживає, навчається зараз там.
Чи не поверталися вони для там того, щоб стати на військовий облік?
Ну, все оновлено, все в межах того, як потребує резерв, плюс.
Згідно з деклараціями, сини судді Осадача з червня дві тисячі двадцять другого року орендують квартиру у Польщі. Власник житла певний Лукаш Сташовський.
Ви заявляли, що вони виїхали до початку повномасштабного вторгнення, а в декларації ви вказуєте, що оренда житла почалася з двадцять другого року. Можете щось пояснити? І цікавить питання стосовно прикордонного виїзду їхнього.
На що суддя нам відповів.
Ще по земельній.
Та цікавіше починається у дві тисячі двадцять четвертому. У деклараціях з'являється ще одна орендована квартира, цього разу від фірми Wonder Poland ес пі зет о о. На перший погляд, звичайна компанія, але уважно звіривши дані, бачимо, що за вказаною в декларації адресою розташована зовсім інша фірма Wonder Poland ес пі зет о о. Різниця в одній літері, але вона відкриває зовсім іншу історію. Компанія Wonder Poland керує сучасними житловими комплексами у Варшаві, зокрема Wonder Up River на вулиці Солець, двадцять чотири. Зокрема, студії практично такої ж площі, що зазначена в декларації, здаються в оренду за чотири-шість тисяч злотих, тобто приблизно сорок п'ять-шістдесят сім тисяч гривень на місяць. Такі суми явно не за студентський гуртожиток. Схоже, діти українських суддів в Польщі живуть комфортніше, ніж більшість українців удома під час війни. Але плутанина з назвами компаній не єдина дивина у деклараціях Осадача. Схоже, сплутані не лише дати, а й цифри. Якщо зазирнути глибше в документи, то там відкривається ще цікавіша картина, особливо в розділі, де зазначено майно, заробітки та доходи членів родини. Повернемося трохи назад, у дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді дружина судді Осадача з'являється в декларації як власниця земельної ділянки. За рік ще однієї, а вже у дві тисячі двадцятому ділянки і будинку, вартість якого на той час дорівнювала майже її річній зарплаті, якщо не перевищувала її в кілька разів. І все це видається, м'яко кажучи, дивним, бо якщо підняти більш пізні декларації та ті, де вказані вже актуальні доходи дружини, то бачимо, на двох роботах вона отримує близько восьми тисяч гривень на місяць. Тобто купівля землі, ділянок і будинку має надто оптимістичний вигляд навіть для родини з найкращими фінансовими можливостями.
На перший погляд диво економії, на другий, можливо, помилка в декларації, бо аналогічний будинок однакової площі та за такою ж адресою згадується у документах ще у дві тисячі дванадцятому році. Тож питання лише одне – це системна неточність чи просто звична практика заплутатись у своїх активах настільки, що навіть будинок з'являється двічі. І якщо така неточність є в офіційних паперах, скільки їх ще? І тут в історії з'являється ще одна добре знайома фігура – суддя Антипець. Схоже, чернігівський суддівський світ – це велика родинна корпорація.
У декларації Антипець за дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів України зазначено її рідну сестру Тетяну Антипець, яка тоді працювала секретаркою суду в одному з чернігівських судів, а ще племінника, який певний час працював у тому ж апеляційному суді, де служить тітка.
Сімейна підрядна схема, ми чемно назвемо це спадковість в мантіях. А тепер найцікавіше. В декларації судді її будинок на шістдесят квадратів оцінений у сорок тисяч гривень. Так, так, не чотириста і не чотири мільйони, лише сорок тисяч. Дешевше, ніж новий айфон. І знаєте, що цікаво? Земля під цим будинком утричі дорожча, ніж сам дім.
Справа в тому, що я купувала три земельні ділянки, хоча це одна земельна ділянка. Чому так в законодавстві? І фундамент. Будинок цей згорів, де я купувала на згарище. Я склала декларацію про початок, називається, реконструкції будинку, якого не було. Для чого? Для того, щоб не платити за проєкт, який, ну, стоїтиме десь. Ну, наприклад, я заплатила сорок тисяч за будинок, якого нема. А якби проєкт робила, то сто сорок заплатила. Мені так, принаймні, пояснили у нотаріуса.
Та є деталь, що виводить цю історію за межі просто родинних кадрів. Якщо звірити декларації сестер Антипець і зазирнути в кадастрові дані, бачимо, вони володіють значним масивом земельних ділянок в одному з населених пунктів Чернігівщини та поблизу.
А звідки у вашої сестри, згідно її декларації, така кількість земельних ділянок?
Сестра успадкувала після смерті батька.
Угу.
Мене бабуся все життя пропрацювала в колгоспі.
Угу.
Земельна ділянка, пасовище, сіно, рілля і сіножать спочатку успадкував батько, а потім успадкувала сестра.
Це нагадує нам попередню історію про матір Заболотного. Без ведення підприємницької діяльності, без ФОПу і без помітних доходів, нова квартира в центрі і випадково поруч із квартирою тещі судді. Коли ми переглядали реєстри та звірювали карту, то зробили цікаве відкриття. Ця новенька квартира розташована по сусідству з квартирою, власниця якої теща судді Заболотного. Напевно, купляли так, що ближче було на чай один до одного ходити.
Висновок напрошується сам. Не лише Заболотний тримає родичів поруч, Антипець теж. І це схоже не на збіг, а на корпоративну традицію – тримати сім'ю ближче до суду, а суд ближче до сім'ї. І поки дехто дружньо скуповує квартири, ділянки та зникає із соцмереж, ми продовжуємо знаходити все, що вони намагаються приховати. Бо навіть якщо вони стирають сліди, залишаються документи, кадастрові карти, декларації, люди, які пам'ятають. Там, де офіційні дані мовчать, говорять факти.
До речі, це не перша історія, де фігурують ті самі прізвища. У нашому попередньому розслідуванні ми вже згадували про рішення чернігівських суддів, яке викликало чималий резонанс – вирок у справі бізнесмена Олега Авер'янова, голови Федерації роботодавців Чернігівщини. Підприємства, які він очолює, забезпечують роботою близько тисячі працівників і за офіційною звітністю щороку сплачують близько двохсот мільйонів гривень податків. Тоді вердикт чернігівських суддів називали прецедентом у вітчизняній юриспруденції. Саме він породив нові запитання не лише до аргументації рішення, а й до походження статків служителів Феміди, які його ухвалювали. Зрештою, Верховний суд поставив крапку, закрив справу через відсутність складу злочину, фактично поставивши під сумнів законність попереднього вердикту Чернігівського апеляційного суду та логіку висновків, до яких дійшли судді Оседач, Антипець і Заболотний.
Тому не перемикайтесь. Коли суддівські історії починають перетинатися, це вже не просто збіг, це сценарій. Сценарій, який вони пишуть про себе, а ми лише показуємо правду рядком за рядком, ділянку за ділянкою, квартиру за квартирою. І цей сценарій ще не дописаний. У нас попереду нові герої, нові декларації і ті самі вічні запитання. Звідки гроші і хто за це відповість? Розслідування триває.